Можливість вибору форми навчання, і в тому числі і очної форми навчання, вона покладається на педагогічну раду закладу освіти. Саме першим етапом це педагогічна рада закладу освіти повинна проаналізувати всі технічні можливості, можливості педагогічного колективу, розклад уроків, яким чином воно буде організовано, для того, щоб організувати навчальний процес або в очному режимі, це якщо всі учасники освітнього процесу можуть одночасно знаходитися в укритті. Тоді можна проводити очне навчання, там щоденне, тому подібне. Да? Або змішане навчання. Змішане навчання передбачає, ще раз повторюсь, і дистанційне навчання, і очне навчання. Тобто, в залежності від можливості укриття, вже розраховується, скільки, які класи можуть одночасно навчати.
Дітей у школі йдеться, що це обов'язкова така вимога забезпечення харчування. І наскільки я знаю, вивчала нормативну базу, кожна родина має виявити бажання зголоситися на це харчування, так, або відмовитися від нього. І ті норми, які от зараз ми обговорюємо, вони передбачені у стандартні мирні часи в інших трошки умовах, в яких вони прописані були. Тому зараз ситуація змінилась, і змішана форма навчання не може перевагати наявність або відсутність харчування. Харчування
Від харчування.
Ну, це інше питання.
Дивіться, в вашому закладі не відмовляться. Ми не кажемо, кожен заклад має автономію.
Це індивідуально.
Ми беремо наш заклад. Якщо ми до заяви про згоду на вихід до змішаної форми навчання додаємо заяву встановленої законодавством форми, що наші батьки, чиї діти являються пільговою категорією, відмовляються від харчування. Чи може це прискорити вихід нашого учбового закладу на змішану форму навчання?
України про повну загальну середню освіту, Закон України про дошкільну освіту, є спеціальний документ, який визначає порядок організації харчування в закладах освіти.
А якої дати?
Це постанова Кабінету міністрів 305, яка визначає порядок організації харчування.
305.
Всі ці закони, всі ці нормативні документи були дійсно прийняті до початку війни, і вони є чинними. В них не
Вихід в змішану форму навчання, 60 проти. І які питання, ну, в ході опитування підняли батьки? Перше, ось ви казали, зрізаний такий формат перебування дітей в закладі освіти. В Шевченківському районі це, мабуть, не дуже просто реалізувати, бо більшість мешканців – це працівники підприємств. На підприємстві батьки працюють протягом 8 робочих годин. Тому перше, що говорять батьки, дитину нікому буде забрати в 12 годин, в 13 годин зі школи. Це перше питання, яке піднімають, і
Для того, щоб був якісний навчальний процес, а ми сьогодні говоримо про змішану форму навчання, ми повинні будемо опрацювати алгоритм дій і закладів освіти, і відповідно алгоритм дій самих батьків і учнів. Тому що все ж таки безпекова ситуація – це понад усе. Діти повинні бути захищені, і батьки повинні розуміти, в яких умовах буде дитина навчатися, якщо, по-перше, вони дадуть на це згоду, на змішану форму. І сьогодні якраз на раді директорів навчальних закладів обговорюється це питання. І плюс ми запросили і представників батьківських комітетів, щоб вони чітко розуміли, які питання потрібно обговорювати. Сьогодні ми почули, що кожний заклад має свою специфіку роботи, хтось має укриття, хтось не має укриття. Але всі вони сьогодні висловлюють думку, що потрібно йти в змішану форму навчання, тому що сьогодні діти цього потребують і потребують цього і батьки. Ну і ми, як представники влади, дійсно розуміємо, що цей навчальний процес повинен бути, і діти, які залишилися от в таких складних умовах, вони виїхали за кордон, а саме живуть в місті Запоріжжя, вони повинні розвиватися. І сьогодні, як результат от цієї наради, будуть питання, які вони обов'язково опрацюють, а це обов'язково питання формат навчання, це обов'язково, якщо вони виходять на цю змішану форму, обов'язково харчування пільгових категорій населення, це дітки, і також по часу, як вони будуть займатися і в яких умовах, тому що де укриття знаходиться в самому закладі, деякі укриття знаходяться біля цього закладу, да, на території, ви самі бачили, ми виїжджали. Але саме головне, щоб це влаштовувало і батьків, і керівників освітніх закладів. Но саме головне, щоб це було в рамках законодавства.